Діти, запрошую вас до малювання. Малювати ми сьогодні будемо чайний посуд. Послухайте гумористичний вірш про посуд. Ми посуд. Наша чашка миє вуха, щоб вдягнути капелюха. І піти у гості, де виделки гострі, і чайники кирпаті влаштували паті. Швидко сковорідки вимили борідки, та ще й кралі ложки причесались трошки. Ось лише у люлі плачуть дві каструлі, бо вони пузаті залишились в хаті. Адже їхні кришки захворіли трішки, бо їм не до паті, будуть сидіть в хаті. Готуємось, діти, до малювання. Перед малюванням на аркуші паперу попросіть своїх батьків, щоб вони вам зробили контур, або, як ми кажемо, силует, чашечки та блюдця. Для малювання приготуйте фарби, вушні палички, водичку і серветочки. Ось ми вже й готові для того, щоб зробити красиві, веселі чашечки до чаю, бо ми будемо зустрічати гостей. Ми беремо вушну паличку, вибираємо колір для малюнку і крапочками будемо заповнювати площину нашого малюнка. Тож беремо вушну паличку, підбираємо колір, який вам подобається. Я хочу таку веселу собі чашечку, так? Набираючи красочку на ватний такий тампончик, я починаю прикрашати нашу чашечку ось такими, бачите, крапочками.
Я буду малювати ще, коли я зроблю рядочок червоних крапочок, то я тоді візьму жовтенький, бо він такий веселий колір. Ось наберу і буду робити жовтеньким. Бачите, рядочок. Ви можете однотонно намалювати одним кольором, заповнити площину своєї чашечки і блюдця. Тож старайтесь, діти, вибирайте собі до вподоби колір, будьте веселі і подумайте, коли ми зустрічаємо гостей, то ми їм радіємо і з посмішкою їх зустрічаємо. То малюйте з посмішкою. Ще хочу сказати, діти, що на палітрочці є велика така виїмочка, так? То ви можете, то виїмочка для змішування красок, фарб. Якщо ви захочете якісь фарби змішати, значить, наберіть туди фарби і, будь ласка, робіть любий тон або якийсь новий колір. Якщо ми змішаємо червоний і жовтий, то буде помаранчевий, оранжевий колір. Якщо ми змішаємо зелений і червоний, то буде коричневий. А якщо ми змішаємо жовтий і синій або блакитний, ми одержимо зелений колір, теж колір життя і надії. Якщо ви хочете більш таку лагідну чашечку мати, то можна любу фарбу з'єднати з білою, і ви тоді одержите собі відтінок м'який, такий, знаєте, не такий насичений. Але старайтеся, беріть, фантазуйте, придумуйте і малюйте. Я постаралась, подивіться, дітки, і в мене вийшло блюдечко і чашечка ось така. Мені так захотілося прикрасити. А ви подумайте і на свій смак і роздум. Гарного вам дня, доброго здоров'я і творчості. Па-па!